Вітаю на нашому каналі. У цьому відео я хочу вам показати, чому варто замовляти прилади у спеціалізованих магазинах, у імпортерів, які саме займаються такою технікою. Важливо те, що спеціалізований магазин може вам дати в першу чергу найкращу консультацію і підбір обладнання. Друге, це те, що спеціалізований магазин має всю необхідну лінійку запчастин. Тобто, навіть якщо у вас термін гарантії вийшов, до речі, нагадаю, що у нас на більшість товарів наших гарантія 3 роки. Навіть якщо у вас термін гарантії вийшов, ви можете до нас звернутися, магазин «ПОБУТ». У нас є повністю всі запчастини, саме ми говоримо про запчастини до осушувачів повітря, які, можливо, через років 3-5 можуть вийти з ладу. Загалом осушувачі повітря при правильному користуванні вони мають термін придатності до 10 років. Ну, але у нас виключають світло, можливо, ви використовуєте осушувач в якихось більш агресивних умовах, то, звичайно, прилад може вийти з ладу. І ось які в нас є запчастини. Є компресори. Ми бачимо, це компресор від 60-літрового осушувача повітря Maxton, це Panasonic, самий справжній, двороторний, ось так він виглядає. Він повністю новий. Також є до інших осушувачів, це вже до побутового осушувача повітря компресор. Це все заміняється, при потребі газ фріон заправляється. Також маємо великий перелік різноманітних фільтрів, від простіших до вже HEPA фільтрів складніших. Також у нас є ще фільтр, який має карбонове напилення. Є ще, до речі, тут його немає. Це не всі, далеко не всі запчастини. Ми для прикладу вам просто показали. Більшість запчастин вони запаковані на складі, по коробках, все гарно посортовано. Є ще також фільтр, який наповнений вугіллям. Різні шланги, інструкції. Ну, я думаю, що це немає потреби. Ось це є датчики вологості і датчики температури, які кріпляться саме на радіатор, на випарник, точніше так буде. Це до промислового осушувача такий датчик вже температури, який кріпиться на сам радіатор. Це вже конектори, панель управління, плата управління. Це плата управління до Maxton MX20, це до, якщо не помиляюсь, до M12 Smart, це до 12S. Ось також є плати силові. Тобто в більшості випадків, це коли в нас були блекаути, то часто виходили з ладу силові плати через те, що людей напруга була або занадто низька, Що погано, до речі, для компресора, або занадто висока. Там, якщо у вас буде, наприклад, 300 вольт, то ніяка плата вже цього не витримає і вона виходить з ладу. То ми просто розбираємо прилад і в більшості випадків заміняємо, тому що у нас запчастин достатньо є багато. От, є такі двигуни, є ще лопаті до різних осушувачів, це саме вентилятор. Оце до промислового осушувача повітря. Така лопать на 90 літрів, вона металева. Є до побутових, є коліщата. Тобто це все повністю заміняється, все повністю ремонтується і обслуговується. Тому не вагайтеся, обирайте техніку саме в спеціалізованих магазинах, і ваша техніка тоді буде служити якнайдовше.